Привіт всім! Ви на каналі Надюша Кирилюк. І в сьогоднішньому відео я вам покажу свої фігурки Ломігурумі. Давайте розпочнемо з моєї першої фігурки. Це така сова, вона доволі мила і няшка. Далі йде ось така сова, вона така яскрава. Ось вона мені дуже також подобається. Далі йде ось таке щось, кот сова, я придумала цю тваринку сама. Вона така смішна. Така. Далі така фігурка, яку я дуже-дуже-дуже люблю, це ось такий котик. Ось він. Милий. Далі ось такий кит. Ось, плететься насправді дуже легко. Ось. Далі ось така русалочка Аріель, вона мені дуже подобається, всі її дуже нахвалюють. Ось. Далі йде ось такий зайчик, я його придумала сама. Ось. Насправді ломігурумі придумувати дуже легко. Далі така подушечка також я придумала сама. Одіялко таке, я також його придумала сама. І ще я сплела сьогодні таку дівчинку, вона мені дуже подобається. Я її також плела сама. Ось такі бантики на ножках. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!